Пов'язали і поставили на коліна. Так несправжній олігарх поплатився за вчинені корупцію, рейдерство, бандитизм і продажність. У центрі Івано-Франківська активісти студентської свободи влаштували театралізоване дійство, під час якого закликали мешканців не голосувати на виборах за олігархів.
Зараз олігарх – це є найгірший вибір для українця, оскільки олігархи за весь свій період вони були і при будь-якому парламенті, будь-якому уряді, вони тільки збагачувалися, і при цьому нічого в нашому житті не мінялося. Зараз ми, українці, думають, що якщо вони багаті і вони мають гроші, вони не будуть красти. Насправді це не так. Потрібно не брати людей з чистим минулим, але принципових і гідних тої посади, на яку зараз претендують.
Голова обласної організації «Свобода» Василь Попович вважає, що коли олігархи відійдуть від влади, аж тоді в Україні є шанс на краще майбутнє.
Важливою складовою цієї системи є саме українські олігархи, які сьогодні 23 роки при владі, фактично маніпулюють тією владою і далі сьогодні намагаються маніпулювати теперішньою владою і впливати на неї. Тому сьогодні вкрай необхідно відсунути від влади олігархів і щоб українці нарешті зажили демократично, як у всі європейські нації і народи.
У день виборів активісти наголошують: добре подумати перед тим, як поставити позначку напроти прізвища кандидата. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал РАІ.